Two years ago, roundabout, and uh, we did the news.
Мій шлях почався з того моменту, коли в Україні почалася війна.
We were really disappointed.
Ми з дружиною розказали про це дітям, і тоді мої діти стали поштовхом для мене.
Also my kids, and my kids started immediately to collect money, and uh, they were a very good example.
Вони сказали, що треба допомагати.
They showed me how it works. And then we founded uh, at the beginning of this year um, our own organization, Peace and Love Transport, in order to uh, continue with the support and also to work together with the Ukrainians.
Це стало поштовхом для мене, щоб створити організацію Peace and Love Transports, і тоді ми почали активно допомагати Україні.
This time we delivered um, many more winter clothes for soldiers.
Цього разу ми привезли дуже багато одягу, адже зараз зима і солдатам це необхідно.
We delivered a lot of food.
Також привезли багато моніторів для тих людей, які працюють з дронами, і багато медикаментів.
Um, we had also um, T Vs um, with us, so monitors for, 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 for uh, drone control. Yesterday I received some gloves signed from Vitaly Klitschko, and um, I was really happy and proud to get it.
Найбільше мене вразило те, що я отримав рукавиці від Віталія Кличка, і я був дуже щасливий. Це було неочікувано.
But um, at the end, they are just gloves.
Так, можливо, це просто рукавиці і підпис, але це дає зрозуміти, що тут цінують те, що ми робимо.
It's just a signature. And uh, I'm, I'm really, really happy.
Не той друг, який називається другом, а той друг, коли підставляє своє плече, коли воно потрібно.
Дякую. Дякую. Вау.
Люди могли спокійно відпочивати собі в своїй країні, якої війна фактично не торкалася. Кожного разу, як вони приїжджають, вони не тільки привозять і вертаються назад додому, а залишаються разом з нами, частково відвозять цю допомогу і військовим, і по інших, і внутрішньо переміщених особах. На початку війни допомоги було набагато більше, і дуже багато людей, і наших закордонних партнерів, з якими ми працювали, вже втомилися і на сьогоднішній день вже не допомагають. А ці люди з-, разом зі своїми сім'ями, з дітьми окружили себе друзями своїми і разом використовують свій ресурс, самі приїжджають, відгружають, і це приклад для багатьох українців.
Was I came to the international peace we were not of helping, not on not on the people around the world, but what really Ukraine, I would have for good.
Вперше, коли я приїхав в Україну, моя ціль була допомагати, неважливо кому, чи це були діти, чи солдати. Але зараз, коли я приїхав у дванадцятий раз, я зрозумів, що саме потрібно цим людям, і я намагаюсь організувати все саме так, як буде корисно для них.
Then I did about the war, and I saw the mothers and kids on the border.
Слава Україні!